Почну з третього запитання. Ви знаєте, Генеральний прокурор України прийняв рішення, і Петро Андрійович працює зараз в центральному апараті Генеральної прокуратури України. Займає посаду заступника начальника головного управління. То це не пониження, це не зняття з посади, це в своїй мірі навіть вища посада, навіть на дещо ніж ця. Тому я думаю, що оцінка діяльності мого попередника і з мого боку, і з боку Генеральної прокуратури дуже висока. Дуже багато ним зроблено для регіону, на мій погляд. І повертаючись до першого вашого питання, хочу відмітити, що дійсно і співпраця з засобами масової інформації, як ви відмітили, була на дуже високому рівні. Я думаю, що ми ці традиції продовжимо, і ця наша зустріч є і підтвердженням того, що ми будемо з вами зустрічатись. Я завжди готовий відповісти на ваші питання, тому я вважаю, що це буде дуже наша плідна співпраця. Що стосується окремих проблем в регіоні і окремих галузей, на які, на мій погляд, треба звернути більш уваги, то дійсно є, на мій погляд, ну, звичайно, це проблеми розслідування резонансних кримінальних справ, в тому числі корупційних. Звичайно, це охорона лісових насаджень, тому що ця проблема, на мій погляд, є дуже актуальною саме для Чернівецької області, адже третина області – це ліси, і тут ми будемо звертати особливу свою увагу. Також є проблема охорони надр. Здається, також тут ці проблеми треба більше приділити уваги. Ну і, звісно, це оформлення митних платежів, тому що всі знають, що область є прикордонною і ця проблематика існує. Також будемо приділяти цим проблемам увагу. Ну і ті пріоритети, які порушував Генеральний прокурор, звісно, такі пріоритети також будуть стояти перед нами і будемо виконувати, я сподіваюся, свої конституційні функції належним чином з цього приводу. Дякую.
Дякую.
Олександр Хмель, телерадіокомпанія «Чернівці».
Чи планує прокуратура втрутитися